У спорті велич і краса вихованців спортивної дитячо-юнацької школи ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття», учнів відділення легкої атлетики дитячо-юнацької школи Надвірнянської міської ради та їхніх тренерів за високі спортивні здобутки відзначили у міській раді. Кожна перемога надвірнянських спортсменів – привід для гордості, зазначив у вітальному слові очільник громади.
Дякуючи Богу і хлопцям Збройних сил України, ми маємо можливість жити, працювати, змагатися і належно представляти найулюбленіший ваш вид спорту, який ви делегуєте переможців змагань чемпіонату України. Ми, на велике щастя, вже привикли, дякуючи Євгену Миколайовичу, Андрію Івановичу, про те, що завжди команда ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття», яка зібрана з прекрасних, талановитих, обдарованих спортсменів нашого краю, зокрема нашої громади, привозять гарні спортивні результати. Євген Миколайович завжди нас балує гарними успіхами, але за цими успіхами це невтомна, рутинна спортивна праця вас. Бо приємно споглядати, коли на п'єдесталі пошани є призери, є чемпіони і звучить державний гімн України.
Висловлюємо щиру подяку вам, вашим вихованцям за високі спортивні здобутки. Цього року маємо вдалий старт на чемпіонаті України як з самбо, так і з легкої атлетики. Ну і, звичайно, хочемо подякувати найбільше тим, завдяки кому маємо можливість тренуватися, маємо можливість бути корисними своїй громаді, маємо можливість прославляти Україну. Це нашим Збройним силам України.
Перемог і ще раз перемог не тільки в спорті, а й в житті, що немаловажно. Зрозуміло, що у вас міцний фундамент в цьому плані. Тому ще раз наголошую, що в житті спорт – це головне в вашому житті на сьогоднішній день, але й не забувати про життя звикли. Так що всього найкращого.
Тішать хорошими результатами, титанічними зусиллями, волею та наполегливою працею спортсмени з легкої атлетики дитячо-юнацької спортивної школи Надвірнянської міської ради. Владислав Яворський та Іван Брус здобули перемоги на всеукраїнських змаганнях в естафеті штовхання ядра. Хлопці не думають зупинятися, будуть боротися за найвищий п'єдестал на міжнародному рівні.
Ну, у Києві я виграв 3-5. Учасників було, ну, я б не сказав, що багато. Ну, можна було краще, я скажу чесно. Але що я тренер задоволений. Хочу поїхати на Європу, виконати кваліфікацію, щоб наш гімн і прапор, ну, показати, хто ми є, що ми українці. Ну, та це і є мотивація.
Якщо брати загальну фізичну підготовку, жим лежачи 2007 рік він зробив 140 кг і присів 140 кг 6 разів. Так, будуть більші бліни, будемо більше присідати. Дуже перспективний замін, зауважив його старший тренер збірної команди України Дав деякі вказівки, що працювати на тренуваннях, ну, в основному ноги відновити. А так то він в Україні номер один по своїх роках.
Мені подобається, хочеться поїхати, їздити на змагання і хочу зробити кваліфікацію 17 метрів та й поїхати на європейські ігри. Хочеться просто показати, що я найсильніший.
Чемпіон України 2006 рік. Якщо зараз виконає норматив 17 метрів, поїде на чемпіонат Європи. Дуже перспективні і порядні діти, дуже працьовиті. Взагалі-то в загальному є дуже багато дітей талановитих.
Жбурнути той молот, щоб він далеко летів, це не так просто. Це не суперника кинути собі під ноги. Вітаю і вас з вашими перемогами. Надіюся, що ми в здоровій конкуренції тепер маємо хороших конкурентів, будемо старатися побити ваш рекорд, а ви бийте наш рекорд.
Вихованці спортивно-дитячо-юнацької школи ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» під керівництвом тренерів Євгенія Боднарука, Андрія Микитина та Володимира Питлюка з початку нового 2023 року вражають здобутими перемогами на всеукраїнських змаганнях. Зараз, за словами наставників, спортсмени готуються до міжнародних змагань.
Цей чемпіонат є відбірковим на Кубок світу, який прийде на Кіпрі буквально 22-24 лютого. Тобто на даний момент йде підготовка до Кубку світу, який відбудеться на Кіпрі. На даний момент прямо зараз з тренування, всі зразу сюди, тому що йде підготовка. Ми не знаємо, чи ми попадемо на Європу, яка буде ситуація на війні, і чи москалів допустять, чи не допустять. Тому наш основний старт – це Кубок світу на Кіпрі. Я від імені спортсменів, від імені тренерів дякую як Збройним силам України, так і керівництву нашого ОТГ, і керівництву Федерації самбо і дзюдо, які не забувають про наших спортсменів в міру можливості, які на сьогоднішній день є, нам надають підтримку. Ну, основне, що дають нам змогу проводити заняття, тренування.
Хотів би відзначити роботу вже тепер управління спорту наших хлопців Василя Васильовича, Віталія Васильовича, про те, що хлопців немає ні суботи, ні неділі. Ми все телефонуємо, йдуть на зустріч. Ну, робота всебічна, дуже-дуже приємно працювати з таким колективом, який дійсно вимальовується. Однозначно міська рада допомагає всебічно і дуже-дуже приємно працювати так от в такому колективі. Дякую.
Ми створюємо дійсно цей фундамент, але той фундамент треба виводити, ну, до вершини. І ще раз вам вдячний, бо без вас ми б нічого не змогли нічого зробити. Дякую керівництву. Думаю, що як ви надієтесь на нас, ми так само на вас.
Самі ж вихованці спортивної школи ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» продовжують наполегливо тренуватися, зізнаються, мотивація на високому рівні.
На останні змагання це був чемпіонат України самбо у Львові, який дав мені змогу відібратися на Кубок світу, який пройде на Кіпрі. Ну, я не вважаю ці змагання що вони були дуже сильні. Мені не було важко.
Боровся, 5 сутичок. Четверта була мені саме важче. І в фіналі вже так, вже легше було. Бо там сильний хлопчик був, дуже здоровий, і було важко з ним.
Мотивація завжди є, без мотивації неможливо тренуватися. Мотивацію знаходиш в собі, мотивацію підсилює тренер і підсилюють твої рідні, підсилює твоє бажання до перемоги.
Представлятиме на міжнародних змаганнях Україну і Надвірнянщину і Анастасія Шевченко з Харкова, яка через війну вимушено залишила рідне місто та домівку.
Ну, як ми знаємо, зараз дуже складні часи в нашій країні і ну, умов тренуватись і жити добрих зараз в моєму рідному місті немає. І тренер Євген Миколайович звідси запропонував бути тут, представив умови, і я погодилась і дуже за це вдячна. Я до того приїжджала сюди, але не на постійній основі. Ну, тобто я вже була тут і знала, що тут дуже добрі люди. Тут трохи більше часу можна проводити в залі, тут немає ограничень, обмежень по часу, можна більше тренуватись. Я мрію представляти свою країну на міжнародному рівні як по самбо, так і по дзюдо. І хочу підніматися на перші сходинки, щоб звучав гімн України.
Спортсмени та тренери нагороджені патріотичними футболками. І, як годиться, спільна світлина для історії.